Добрий день, дітки! У нас сьогодні в гостях дівчинка Катруся. Вона просить нас допомогти їй. Катруся просить, щоб ми побудували акваріум для її рибок. Спробуємо допомогти. Будувати ми будемо з конструктора. Спочатку розімнемо наші пальчики.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб, страшна акула? Бульк сховалась, на дно пирнула.
Можна починати. Спочатку викладаємо дно акваріума, а потім бокові частини. І ось такий акваріум у нас вийде. Тепер можна запустити туди рибок. Катруся дуже вдячна за допомогу. Я теж, дітки, вам дуже дякую, що ми допомогли Катрусі. До побачення!